З іржавими опорами, тріщинами в покритті та зношеними підпірними конструкціями. Міст у селищі Буштино на Тячівщині уже більше 10 років в аварійному стані. Відео надіслали в редакцію 21 каналу місцеві мешканці. Кажуть, поруч із старою і непевною конструкцією ще один недобудований міст. У службі автомобільних доріг області пояснюють, новий міст почали будувати ще в 2008-му. Але кілька років тому роботи зупинилися, бо не вистачає коштів. Хоча на конструкцію вже витрачено 29 мільйонів гривень, потрібно іще щонайменше 20. Недобудований Буштинський міст включили в план робіт на цей рік, але чи кошти дадуть, поки невідомо.
Нема об'їздок, ну куди обмежимо і що тоді? Нема варіантів, тоді залишимо тільки ту таку стратегічну дорогу нашу державну, національна вона у нас Н-09. Якщо обмежити рух, то ми працюємо, ведемо обстеження, нагляд за цими мостами. Якщо, не дай Бог, побачимо таку критичну ситуацію, звичайно, будуть прийняті кардинальні міри і буде обмежений рух або заборона великоваговому транспортному засобу.
Загалом на експлуатаційне утримання мостів Закарпаття у рік передбачено 5-6 мільйонів гривень. Цих коштів вистачає тільки на найдрібніші ремонти.